Понад півтисячі мотоциклістів з'їхалися на береги Прута. Вулицями Яремче промчав дикий вогонь. 9-й міжнародний байк-рок фестиваль об'єднав власників залізних коней з усіх куточків України та близького зарубіжжя. Заради атмосфери гірського рок-фесту литовські байкери здолали понад 1000 кілометрів.
Река и горы, Яремче, супер. Нормальная дорога. Только в Украине асфальтный оффроуд везде.
Познайомитися з карпатським краєм і гуцульськими традиціями – основна мета фесту. Аби побачити на власні очі Україну, байкер Віктор прибув на зліт із Санкт-Петербургу. Організатори фестивалю називають мандрівника бандерівцем з Росії.
Я очень доволен, что я приехал. Хотя, если честно сказать, были некоторые настроения, что вот какая-то будет обозленность. Вообще ничего. Я очень доволен, меня очень тепло принимают. Вы знаете, я не встретил ни распятых мальчиков, я не встретил ни бандеровцев. Я встретил очень хороший, дружеский славянский народ.
9-й міжнародний фестиваль зібрав найбільшу кількість мотоциклів порівняно з минулими роками. Масштабний мотопробіг – родзинка фесту і улюблена частина його учасників, особливо у поєднанні з карпатською автентикою, українським колоритом та якісною рок-музикою.
Щоб ті гості, які до нас приїхали, відпочили якнайкраще і відчули наші традиції, побачили черговий раз наші прекрасні гори Карпати, проїхались по наших прекрасних і не дуже дорогах.
Із понад півтисячі мотоциклістів на злеті кожен прагне вирізнитися власним залізним конем. Задля цього змінює як малі деталі, так і великі. А от деякі байкери майструють мотоцикли власноруч. В їх числі тернопільчанин Володимир.
Мотоцикл на базі стандартного совдеповського ІЖА номер 3. От, і переробив його повністю від рами до покраски, до баків. Перероблено 20% двигуна. Бак зроблений повністю з нуля, індивідуально під цю раму. Рама подовжена, там руль змінений, зроблений також з нуля. Задній болотник від моделі МТ старого, але сюди зроблений. Великі сумки, щоб можна було возити там однокімнатну квартиру на сльот.
Після трьохденного фестивалю в Карпатах байкери вирушають на наступні злети. На береги Прута вони повернуться вже наступного року на ювілейний 10-й «Дикий вогонь». Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.